Очевидно, ми маємо зараз проводити нашу парадигму. От я порахував, да? Ну, мабуть, в наступному році В В П країн НАТО буде шістдесят, там Рютте казав п'ятдесят, але я рахую шістдесят, шістдесят трильйонів, шістдесят трильйонів доларів.
Угу.
Помножте на п'ять відсотків, це три трильйона доларів на оборону.
Неймовірні цифри.
Штати, та, Штати не витрачають ще п'ять відсотків, так скажу. А Путіна В В П два трильйони. А на війну з Україною він витрачає сто п'ятдесят мільярдів доларів. І тому моя пропозиція дуже проста. Ви вмієте рахувати, да? Вам пропонують і, і цілком слушно витрачати три трильйона на один рік. За п'ять років, щоб підготуватися до війни з Путіним, ви витратите п'ять на три – п'ятнадцять трильйонів, п'ятнадцять трильйонів доларів. А моя пропозиція, хлопці, дайте один відсоток на наступний рік, краще от на цей рік вашого В В П в Україні. І ми зробимо так, що Путін і думати забуде про будь-яку війну.